Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story: a former Verizon employee pleads guilty to collecting intel for Beijing for over a decade.
Я Тіффані Маєр. Понад 10 років шпигував для Пекіна. У цьому зізнався колишній співробітник Verizon. Що ми знаємо про його цілі?
What we know about his targets. A 100% surtax on electric vehicles made in China and sold in Canada.
Канада введе 100-відсоткове мито на електромобілі, що імпортуються з Китаю.
New tariffs just announced by Prime Minister Trudeau.
Прем'єр-міністр Трюдо заявив про це після зустрічі з радником із національної безпеки США Джейком Салліваном перед його поїздкою до Китаю.
After meeting with U.S. National Security Advisor Jake Sullivan, who's now heading to China. Rising tensions between the Chinese and Japanese militaries after a Chinese spy plane breached Japanese airspace.
Китайський літак-шпигун порушив повітряний простір Японії. Це спричинило зростання напруженості між двома країнами.
More on the latest developments. And the U.S. adds 100 more Russian and Chinese firms to a trade restriction list.
І США додали ще 100 російських та китайських компаній до свого чорного списку торгових обмежень.
Blacklisted companies are accused of aiding Russia's military in its war on Ukraine.
Їх звинувачують у наданні допомоги Москві у війні проти України.
A former Verizon employee has pleaded guilty to collecting intelligence for the Chinese regime last Friday.
Колишній співробітник Verizon визнав себе винним у збиранні розвідданих для Китаю. Серед його цілей були фірма Verizon, друга за величиною IT-компанія Індії Infosys, а також прихильники Фалуньгун.
Among his targets, Verizon, India's second-largest IT company, and practitioners of Falun Gong.
Інженера звуть Лі Пін.
The engineer is called Li Ping, a U.S.
Він китаєць, який одержав американське громадянство.
citizen originally from China.
Судові документи показують, що він обговорював операції хакерів з офіцером китайської розвідки.
Court documents show he talked about hacking tactics with a Chinese intelligence officer.
Йому Лі надав навчальні матеріали з кібербезпеки компанії Infosys, свого нинішнього роботодавця.
He also provided Lee's cyber training materials, the second largest IT company in India. In 2015, Li gave the officer information on Verizon's China branch offices.
У 2015 році Лі передав офіцеру інформацію про філії Verizon у Китаї. Основним його завданням було збирання інформації про людей, що займаються Фалуньгун, системою вдосконалення, яку Компартія Китаю репресує.
Li's main assignment was to collect information on practitioners of Falun Gong, a spiritual meditation of intolerance. On top of abducting millions of practitioners and torturing them in jail in China, the regime also keeps tabs on adherents living overseas.
КПК викрадає мільйони прихильників Фалуньгун і відправляє до в'язниць, де їх катують. Влада також стежить за тими, хто виїхав за кордон. У 2012 році Лі дали завдання зібрати інформацію про судові позови, які прихильники Фалуньгун планували подати на китайських чиновників.
In 2012, Li was asked to collect information on lawsuits that Falun Gong practitioners plan to bring against Chinese regime officials, to pay attention to people who work at the CIA or FBI.
Він також мав звернути увагу на тих, хто працює у ЦРУ чи ФБР. У 2013 році Лі надіслав офіцеру публічну інформацію про двох ізраїльських авторів, які написали книги про Фалуньгун.
In 2013, Li sent the officer public information on two Israeli authors who wrote books about Falun Gong. A year later, the officer asked him to find out more information about a Falun Gong practitioner after he protested in front of a Chinese consulate general.
Через рік офіцер сказав йому зібрати інформацію про прихильника Фалуньгун, який організував акцію протесту перед китайським посольством у Каліфорнії. У завданні для Лі вказали домашню адресу, номер телефону, марку та модель автомобіля того чоловіка.
The officer gave Li the practitioner's California home address, phone number, and the brand and model of his car.
Після того, як Лі визнав свою провину, один практикувальник Фалуньгун у Флориді на ім'я Лю сказав, що цей випадок є лише вершиною айсберга.
Reacting to Li's guilty plea, a Falun Gong practitioner in Florida said the case is only the tip of the iceberg.
За його словами, він сам зазнав переслідувань з боку китайців, які живуть у США.
He said he was harassed by Chinese people living in the U.S.
Так, співробітник китайської служби безпеки сфотографував його, коли він виконував вправи Фалуньгун у місцевому парку.
after a Chinese security official snapped photos of him doing the Falun Gong exercises in a local park.
Лю каже, він радий, що уряд звертає увагу на таємні китайські операції на території США.
Liu said he's glad authorities are paying attention to covert Chinese operation on U.S. soil. Li Ping told the Epoch Times that he doesn't regret his actions.
Обвинувачений Лі Пін сказав Epoch Times, що не шкодує про свої дії, а його адвокат Повідомив, що той передавав інформацію друзям дитинства, які почали працювати на китайську владу.
His
Лі загрожує до 5 років в'язниці, до 3 років умовно і максимальний штраф розміром 250 тисяч доларів.
He faces up to 5 years in prison, up to 3 years of supervised release, and a maximum fine of $250,000.
Вирок йому винесуть приблизно через 2 місяці.
His sentencing hearing is.
Національний інститут охорони здоров'я заявив, що виявив понад 250 вчених, які не розкрили інформації про свої зв'язки з Китаєм.
The National Institute of Health said it has identified over 250 scientists that did not disclose their work in China.
Вони проводили дослідження, які фінансував сам інститут.
That's while they conducted research funded by NIH.
Більшість учених – вихідці з Азії.
Most of them are of Asian descent.
Понад 100 із них втратили роботу.
Among them, over 100 have lost their jobs.
Інститут вимагає від одержувачів грантів розкривати всі джерела фінансування досліджень.
NIH requires grant recipients to disclose all sources of research support. Canadian Prime Minister Justin Trudeau just announced a plan on Monday to hike tariffs on imported Chinese electric vehicles to 100%.
Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про підвищення мит на імпорт китайських електромобілів до 100%.
A 100% tariff on Chinese-made electric vehicles.
100-відсоткові мита на електромобілі китайського виробництва.
This came after his meeting with President Biden's National Security Advisor Jake Sullivan late Sunday.
Про це він заявив після зустрічі з радником президента Байдена з національної безпеки Джейком Салліваном.
The embassy in Canada strongly protested Ottawa's decision.
Посольство Китаю в Канаді висловило рішучий протест у зв'язку з рішенням Оттави.
The Chinese embassy in Canada posted on its WeChat hours after Trudeau's announcement, saying the new taxes will undermine the two trading relations, adding Beijing will take all the necessary means to protect businesses.
Через кілька годин після заяви Трюдо китайське посольство в Канаді опублікувало у WeChat повідомлення про те, що нові податки підірвуть торговельні відносини двох країн. Воно додало, що Пекін вживе всіх необхідних заходів для захисту китайського бізнесу.
Ottawa's new rule is taking effect in roughly a month, starting October 1st.
Нові мита набудуть чинності з 1 жовтня. Нагадаємо, у травні Вашингтон також оголосив, що запровадить 100% мита на китайські електромобілі.
Canada's decision comes after Washington's announcement in May that the U.S. would slap one union also follow the U.S., imposing additional tariffs of up to 30% on China-made EVs.
Європейський Союз теж запровадив додаткові мита до 30% на електромобілі китайського виробництва. Мета – захистити автомобільне виробництво в Північній Америці та Європі від нечесних торгових практик з боку Китаю, зокрема від високих державних субсидій.
The goal, to protect auto manufacturing in North America and Europe from what the government has called unfair trade practices by China. Like high it's worth noting that Jake Sullivan is en route to China for a high-level summit with the Chinese foreign minister, but he made a surprise stop in Canada before heading to China.
Джейк Салліван прибув до Китаю для участі в переговорах на високому рівні з міністром закордонних справ КНР. Перед поїздкою він зробив несподівану зупинку в Канаді.
Worth noting, U.S.
Слід зазначити, що США відклали запровадження мит на китайські електромобілі.
high tariffs on China's Tesla and other goods have been delayed.
Білий дім має зробити остаточну заяву про це до кінця місяця.
The White House now has 1 week to make the final announcement about the trade rules before the end of this month.
Мита відклали після того, як президентська адміністрація вивчила тисячі коментарів від американських автовиробників, де вони вимагали від уряду США знизити, відкласти або навіть відмовитися від високих тарифів.
The delay came after the White House studied over 1,000 comments from U.S. automakers, all of them requesting that the U.S. government reduce, delay, or even abandon the tariffs. The European Union also recently announced a cut on tariffs for Chinese EVs.
Європейський Союз також недавно оголосив про зниження мит на електромобілі китайського виробництва.
In one instance, tariffs on China-made Tesla cars were cut by over 20% to only 9%.
Зокрема, тарифи на китайські автомобілі «Тесла» знизили більш ніж з 20 до 9%.
For the first time ever, a Chinese military aircraft breached Japanese airspace earlier on Monday.
Уперше в історії китайський військовий літак порушив повітряний простір Японії. Про це повідомляє японський уряд.
That's according to the Japanese government. Tokyo has launched a strong protest against Beijing through diplomatic channels.
Токіо висловив Пекіну рішучий протест через дипломатичні канали.
The Japanese Defense Ministry said it scrambled jets against the Chinese reconnaissance aircraft after it briefly breached its airspace this morning.
Міністерство оборони Японії заявило, що для перехоплення китайського літака-розвідника воно підняло в повітря свої винищувачі.
Reconnaissance aircraft are used for monitoring military activities and collecting intelligence.
Розвідувальні літаки використовують для спостереження та збирання розвідданих. Як повідомляють, китайський військовий літак ненадовго вторгся в повітряний простір Японії з південного заходу.
The Chinese warplane reportedly entered Japanese airspace from the southwest.
У Токіо заявили, що почали розслідування.
Tokyo said that an investigation into the airplane's motives is underway.
Заступник міністра закордонних справ Японії викликав китайського дипломата, щоб передати йому ноту протесту, а також вимагати недопущення порушень у
It also confirmed that its vice foreign minister had summoned a senior Chinese diplomat to protest against the incursion and strongly
The prevention of future breaches.
майбутньому. Тепер обговоримо ситуацію в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, а також заяву прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо про запровадження нових масштабних мит на електромобілі китайського виробництва.
Next, we dive deeper into the escalating tensions in the Asia-Pacific region, as well as tariffs Minister Justin Trudeau on Chinese-made electric vehicles.
Щоб оцінити вплив цих двох важливих подій, до нас приєднався Джонатан Пелсон, автор книги «Бездротові війни».
To help us break down the impact of these developments, we're joined by Jonathan Pelson, author of Wireless Wars.
Джоне Пелсоне, дякую, що приєдналися до нас.
John Pelson, thank you for joining us. Great having you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Good to be here again, Tiffany.
Радий знову бути тут, Тіфані.
Now, Japan is saying that a Chinese reconnaissance plane entered Japanese airspace for the first time.
Японія заявляє, що китайський розвідувальний літак уперше увійшов до її повітряного простору.
Now, this is unlike previous instances where it occurred in contested areas.
На відміну від попередніх випадків, коли таке відбувалось у спірних районах, зараз це японський територіальний повітряний простір.
This was Japanese territorial airspace. How concerned should we be about this?
Наскільки варто непокоїтися?
Well, it's definitely a concern.
Ну, я скажу, що це безперечно викликає занепокоєння, хоча це не вперше, коли Китай порушує зону оборони Японії.
I will say, though, this is not the first time China's penetrated Japan's defenses. What they've been doing, though, is focusing on the cyberspace.
Здебільшого він зосередився на кіберпросторі, а це крок уперед, більш відкрита поведінка.
But this is just a step up now where they're doing it in a much more overt way.
And to your point, this also follows other military tensions between China and the Philippines, as well as around Taiwan.
І, як ви помітили, це пов'язано з іншими військовими конфліктами між Китаєм та Філіппінами і Тайванем. Звичайно, це також відбувається на тлі глобальних конфліктів, які ми спостерігаємо в Європі та на Близькому Сході.
Of course, this also comes on the backdrop of global conflicts that we're seeing in Europe and the Middle East. Given all of this, how do you view what's happening in Asia right now?
Зважаючи на все це, як ви оцінюєте те, що зараз відбувається в Азії?
Well, it's a classic move, though. China's provoking and seeing how far they can push things.
Ну, це класичний хід. Китай провокує і дивиться, як далеко йому дозволять зайти.
It's really a bullying action that they're undertaking.
Насправді він просто залякує.
So what they do to the Philippines, they'll dress up a Navy ship as a Coast Guard ship and then bounce it off a couple Philippine fishing boats.
Як він поводиться по відношенню до Філіппін? Він спрямовує кораблі ВМС під виглядом суден берегової охорони, щоб атакувати філіппінські рибальські судна.
Plausible deniability that they're not sending their military waters, but it's clear that's what they're doing.
Звісно, він може казати, що не посилає своїх військовиків, але очевидно, що це роблять саме вони. Проблема в тому, що Японія має одну з найпотужніших армій світу.
What they're doing here, the problem is Japan is one of the
Це країна західного вільного світу.
Western world, the free world's more powerful and more significant militaries.
Вона, звичайно, не бере участі у військових діях по всьому світу, але вона є важливим фактором стримування Китаю в регіоні, тому ми маємо звернути увагу на цю ескалацію.
They're certainly not involved in actions around the world, but we look to them as an important check on China's flexing of muscle in the region. So this is an escalation we should be paying attention to.
Switch gears a little bit here.
І про іншу тему.
Canada seems to be taking a leaf out of President Biden's playbook.
Канада, схоже, копіює президента Байдена. Трюдо пообіцяв підвищити мита на китайські електромобілі до 100%.
He is now pledging to hike tariffs on Chinese EVs to 100%.
Про це заявляв і президент Байден.
This is something President Biden has said as well.
Наскільки ефективним буде це рішення?
Given that, how effective do you see this being?
Well, it's going to be effective for Elon Musk, because right now the only electric cars that Canada's importing from China are Teslas.
Це буде ударом для Ілона Маска, бо зараз єдині електромобілі, які Канада імпортує з Китаю, це Тесла.
So Elon Musk's factory is going to be blocked from selling, effectively blocked with 100% tariff, which is kind of ironic because that's the only American-based company that's importing or trying to import electric cars into Canada.
Виходить, що завод Маска буде обмежений у продажах, тобто фактично заблокований 100% тарифом, що є досить іронічним, бо це єдина американська компанія, яка постачає електромобілі до Канади. Але загалом ідея гарна. Ці автомобілі – суперкомунікативні транспортні засоби.
But the idea, however, is a good one. They know so much about you that they can control the cars.
Вони відстежують, хто перебуває в машині, вони стежать за вами, бачать, куди ви їдете.
They can make the cars work. They can make The cars not work.
Вони багато про вас знають.
Any country should be worrying about China, Chinese-controlled companies having the ability to turn your own private vehicles off and on if you want to keep that kill switch.
Цими автомобілями можна керувати, можна змусити їх працювати чи не працювати. Будь-яка країна має бути стурбована тим, що Китай та контрольовані Китаєм компанії можуть вимикати та вмикати ваші приватні автомобілі.
The fact that an American company is making them in China kind of is contrary to what they're trying to do here.
Американські компанії виробляють автомобілі в Китаї за власними специфікаціями та стандартами. Вони можуть робити їх за допомогою китайської робочої сили, але це не та небезпека, про яку ми повинні непокоїтися.
American companies make the cars to their own stature, to their own standard. They may be doing it in China with Chinese labor, but those aren't the danger that we have to worry about.
Насправді хвилюватися слід про компанії, які контролює Китай.
It's companies that are controlled by China that we really have to be worrying about.
Джоне Пелсоне, дякую, що приділили нам час.
Завжди радий.
The U.S.
США внесли більш як 100 російських та китайських компаній до чорного списку торгових обмежень.
has added more than 100 Russian and Chinese firms to a trade restriction list.
Це пов'язано з їхньою імовірною підтримкою російських військовиків.
That's over their alleged support for Russia's military. About 40 Chinese companies were added to the list, along with 60 from Russia.
До списку потрапило близько 40 китайських компаній та 60 російських.
Roughly 20 of the firms are based in other countries.
Приблизно 20 фірм базуються в третіх країнах. Причини потрапляння до чорного списку – постачання американської електроніки російським військовим структурам, а також виробництво безпілотників для Росії.
Reasons for getting blacklisted include sending U.S. electronics to Russian military-related entities and producing drones for Russia to use in Ukraine. Many of the companies added to the list Friday were given a special designation.
Багато компаній, які потрапили під санкції, набули особливого статусу. Якщо закордонні фірми захочуть постачати їм продукцію, то їм доведеться отримати американську ліцензію, а це дуже непросто.
If overseas suppliers want to ship to a foreign firm, they would need to get a U.S. license, which is difficult to obtain.
США заявили, що загалом до списку потрапило близько 400 юридичних та фізичних осіб за сприяння Росії у війні проти України.
The U.S. said it targeted nearly 400 entities and individuals for aiding Russia's war effort. Chinese state media said the Chinese Ministry of Commerce would take measures in response.
Китайські державні медіа повідомили, що Міністерство торгівлі КНР вживе заходів у відповідь.
It claimed the sanctions were wrong actions made under Russia-related excuses.
Воно заявило, що ці санкції – помилкові дії, вжиті під приводом зв'язку з Росією.